Вітаю, друзі! Ви на каналі Оле Авто Вінниця. Ми займаємось привезенням автомобілів за кордону. Ми їх не просто привозимо, ми їх оглядаємо, перевіряємо, обслуговуємо, якщо потрібно. У нас сьогодні чергове оновлення SEAT Altea. Автомобіль, який є рідним братом Гольфа Плюса. Всі гольфи плюси, які в нас були в наявності, вже продані на сьогоднішній день. І є ось така от альтернатива. Я рахую, альтернатива досить гарна, тому що автомобіль трішки більший, ніж Golf Plus, напевно. В нього більше комфортніше місце, він не набагато більший, але трішки більше. Трішки більше багажного відділення, трішки більше салону є в цьому автомобілі. Автомобіль точно з таким самим двигуном 1.6 MPI. Автомобіль на такій же самій колісній базі, ходова частина, все абсолютно ідентичне. Але тільки інші значки і інші трошки кузов інший, трошки салон інший. Але автомобіль досить класний. Автомобіль має задній парктронік, оригінальні класні диски, на резина майже нова 2019 року. Автомобіль весь в рідній фарбі. І він на газу. На газу і на газу працює ідеально. Омивач фар також присутній, противотуманні фари, оригінальні класні диски, які без пошкоджень, 19 рік резина, подивіться, в якому вона стані. Автомобіль технічно обслужений, нові тормозні диски, колодки. Спереду диски нові, ззаді також майже нові, вироботки майже немає. Досить цікавий автомобіль. Парктронік автомобіля працює, автомобіль без зауважень, технічно, по ходовій все ідеально. Салончик автомобіля, що ми тут маємо? Ми маємо чистенькі акуратні карти, нічого не висить, не провисає, корозія понизу дверей відсутня, порожки тут є пластмасові накладочки, цікаве досить рішення. Два склопідіймачі, сидіння з підтримочкою, досить зручні, чистенькі, акуратні, без пошкоджень. Автомобіль має також мультикермо, 222 тисячі пробігу, круїз, електроскладання дзеркал, ESP, датчик тиску шин, підігрів сидіння, також кондиціонер. На газу автомобіль працює без зауважень, далі на відео я покажу. Також є переходники, хто збирається їхати в Німеччину, це вам пригодиться. А це для наших заправок. Також в автомобілі є два ключика, інший в бардачку. AUX вихід також є. Досить цікаве рішення, карбонові вставочки на підлокітнику. Підлокітник як новий, не затертий. Також на панелі є карбонові такі вставочки. Досить зручне рішення.
Ззаду автомобіля дуже гарно багато місця. Питань по салону немає. Чистенький, акуратний, доглянутий автомобіль. Автомобіль не хімчищений, не полірований, просто під десь попилососений, витерта пилючка і в продаж. Перевірили на СТО і все. От в такому стані автомобіль приїхав з Німеччини буквально кілька днів тому. Електроскладання дзеркал також працює. Із зауважень це є тріщина на лобовому склі, але ми на це торгуємось. Ось там. Тріщина на лобовому склі. Хто захоче, собі замінить. Цікавий дуже автомобіль насправді, за гарний бюджетний автомобіль, за адекватні гроші. 6500 вартість автомобіля на газу, який технічно не потребує зараз ніяких вкладень. Давайте заведемо, запустимо в двигун, послухаємо, як він працює. Далі на відео я покажу стан кузова і підтверджу свої слова, що він не фарбований. Ось така от тріщина на лобовому склі, не знаю, чи вам видно. На газу автомобіль працює, він майже закінчився, але на газ переходить, працює ідеально, я трішки катався на ньому, тому все добре. 222 тисячі пробігу, автомобіль гарно працює, не троїть, не супунить, нічого, все ідеально. Круїз автомобіля також присутній. Мультикермо також працює, в гарному стані кермо, протитуманні фари. Давайте заглянемо під капотний простір, як працює двигун. Між іншим, нагадаю, що ми робимо доставочки. У кого немає можливості приїхати особисто оглянути автомобіль, замовляйте доставку за номером телефону, який буде вказаний на екранах. Шумоізоляція присутня двигуна. Її треба було трішки попилососити, але то таке. Дублюючий VIN-код присутній, болтики не кручені, автомобіль не битий і весь в рідній фарбі, повторююсь. Антифріз на рівні, чистенький, гарненький. Двигун працює гарно, не троїть, без зауважень. Акумулятор автомобіля, повторююсь, новий. Гарно працює як на газу, так і на бензині. Газ четвертого покоління. Він буде вписаний в техпаспорт при першій постановці на облік. Оптика автомобіля вся рідна. Дуже гарний, класний стан автомобіля. Давайте підтверджу свої слова стосовно того, що він не фарбований. Свої слова я буду підтверджувати професійним прибором. Перевірка лакофарбового покриття. Капот автомобіля не фарбований, крило переднє праве не фарбоване. Фокус не навожу.
Приборчик змінює колір, коли є більше мікрон, чим потрібно. 111 мікрон. Задня арочка не фарбована. Не фарбована. Ляда автомобіля не фарбована. Задня арка автомобіля також не фарбована. Двері задні ліві не фарбовані. Двері водія не фарбовані. Переднє крилишко не фарбоване. Я показую детально всі, майже кожен сантиметр для того, щоб ви розуміли, що автомобіль не фарбований. Я підтвердив свої слова, автомобіль дійсно весь в рідній фарбі. Працює автомобіль ідеально, він не димить. Як бачимо, все ідеально. Противотуманна фара. Таке рішення від Seat. Отже, підведемо короткий підсумок. Автомобіль 2008 року, 1,6 MPI на газу, не фарбований, обслужений за 6500 тисяч доларів. На оригінальних дисках, на класній гумі. Зараз без вкладень. Сів і поїхав. На газу працює ідеально. Якщо такий автомобіль вас цікавить, телефонуйте, оглядайте, тест-драйв, також замовляйте доставку в інше місто. З радістю доставимо вам його. Перевірений, обслужений, класний автомобіль. Якщо вам цікавить, звертайтесь. До зустрічі!